Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні 4 вересня, 22 рік, Миколаївська область, Україна. На ваших очах зараз сорт класичний американської селекції під назвою Кишмиш Століття. Прошу вибачення за зовнішній вигляд, на жаль, по-іншому зняти не можу. Бачите, постійно клює птиця. Я вже без жартів, мені аж боляче згадувати, 9 разів причищав оцей ряд від пошкоджень птиці. Ну далі просто вже нерви не витримують, більше вже не можу. Того, бачите, ось такі явища будуть траплятися. Значить, у мене дуже багато кишмишу століття, я його вирощую певною мірою для сушки, для висушування його і потім споживання вже в зимовий час. Це така чудова річ, я вважаю, для сушеної продукції він один з кращих. На ваших очах зараз плодоношення чотирьохрічного куща. Дивіться, як він нагружений, навантажений. Прям таки, ну, суперово, суперово. Значить, коротко пробігусь по його параметрам. По-перше, кишмиш століття має такий широкий великий лист, дуже потужну надвелику силу росту. Навіть так буває часто помилка починаючих виноградарів, вони неправильно оцінюють можливості цього сорту і його не догружають. Від того кишмиш століття починає дуже сильно жирувати, в нього лоза стає більша, ніж 2 см по товщині, і потім він погано зимує і взагалі не закладає урожаю. В моїх умовах, бачите, ось з самого верху лоза приблизно 7-8 мм, далі 8 мм, далі 6-7 мм. Тобто я тримаю цей кущ в тонусі, і він мене щороку видає ось такий ось врожай. Квітка в нього, само собою, двостатева, період достигання у нього ранній або ж ранньосередній. На 4 вересня він вже повністю готовий, вже проводив частково зрізку з цього ряду кишмиша століття. Колір у нього насичений такий жовтий, приємний, як з південної, так і північної сторони. Грона у нього крупна. Значить, тут грони в діапазоні 700 грам, кіло 100, десь отак ось. Але бувають грона значно і значно більші. Отут десь така кілограмова грона. Але я ж кажу, бували такі, що майже під 2 кілограма були. В принципі, структура самої грони, бачите, вона рихла. Тобто легенько відділяються частини оцього грона, вона реально рихла, тому є куди їй розвиватися, є куди рости. Ну, виглядає дійсно суперово. Значить, до тріску він стійкий, проблем з тріском у мене ніяких по ньому немає взагалі. Ягодка вся калібрована, одна в одну. Така видовжена, пальчикова, значить, м'ясиста м'якоть, маса ягоди близько 6 грамів, ну так, плюс-мінус. В смаку легенький мускат. Приємний мускат, він не втрачається під час дощиків, тримається дуже і дуже чудово.
Отакий століття. Ну, для мене він був і лишається одним з лідерів, я ж кажу, для сушеної продукції. Хоча багато я чого сушу, і кишмиш спокусу, і аватар, і Хеллоуін, Ламборджині. Ну, багато, багато новинок зараз з'явилось таких серйозних, які йдуть на сушку. Але століття в мене багато я кущиків, повірте. І я їх не переприваю, не корчую для сім'ї. І та буває так на продаж, зимовий час такі резинки продавати, або ж сушений кишмиш, одне задоволення. Він, значить, його зимостійкість десь 22 градуси, може 23 градуси, не більше. Потребує укриття на зиму. В південних регіонах можна ризикувати, лишати без укриття. По захворюванням, я не скажу, що він якийсь там відрізняється від інших, тримає нормально і мільдю, і оїдіум. Якщо його сильно загущати, то може аж в кінці вересня схопити по лозі оїдіум. Але я ж кажу, в мене, бачите, відстань така, де 5 см між паганами, де 10, 12, тобто, ну, різна, і при 4 оприскуваннях за сезон проблем з ними ніяких немає. Шикарний. Одним словом, шикарний кишмиш. В кого ще немає, рекомендую, заведіть, не пожалієте. А це кожного року з таким навантаженням. Єдине, вибачаюся за те, що є пошкодження від птиці, бо інакше показати його не можу. От така от красуня кишмиш століття. Рекомендую.